Унітаз A M P M. Ось він такої конструкції. Без ободка, але є бортик. Але виявилося, що це прям треш. Він так розбризує воду. Ось крапля. Ось крапля. Зараз вода не береться, ще раз спробую. Ось знову. Ось він сухий, тільки що його витер рукою. О, дрібних капель дуже багато налетіло. Може, папір зараз візьму, спробую з папером. Ось беру шматок картону, він повністю сухий. Унітаз протер. Накриваю. Натиснув. Ну що, дивимось? Ось рівень розбризування. Це просто жах. У мене до цього стоїть унітаз зараз. Він розбризує, але не настільки, я їм дуже незадоволений. Все мокре. Виникає питання до виробника, навіщо ви таке робите? Ну, зробіть нормально, або не робіть взагалі. І, і ще по цьому унітазу трошки додам інформації. Ось унітаз. Ось цей отвір, він не круглий. Цей отвір, він також не круглий. Цей отвір для злива, цей каналізація. Ці отвори не круглі. Просто ніякої емалі. Воно оце все напитує каналізацію. Плюс там всередині, ну, десь заемальовано, десь ні. Ну, таке собі. Ну, а головне те, що він розбризгує.